Слава Україні, друзі! Якщо ви цікавитесь заробітком на криптовалюті і, можливо, вам ще немає 18 років для того, щоб пройти верифікацію, я думаю, це відео 100% вам сподобається, а також маю надію, що воно вам допоможе. В цьому відео я вам розкажу, як пройти верифікацію, якщо вам немає 18 років, а також альтернативні варіанти для того, щоб ви могли уже зараз, наприклад, у 15-16 років, якщо у вас є можливість, заробляти на криптовалюті. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, тут все про криптовалюту. Ну що ж, найперший спосіб і найбезпечніший для того, щоб пройти верифікацію і пробувати заробляти на криптовалюті, це, звісно ж, попросити ваших батьків, брата чи сестру, кому на даний момент уже є 18 років. Це найбезпечніше, тому що ви цих людей знаєте. В інших наступних способах, які ви почуєте в цьому відео, там все-таки ризик присутній, не такий великий, але все ж таки можуть бути проблеми, якщо ви будете купляти верифікацію. Як пройти верифікацію на тій чи іншій біржі, дивіться на моєму YouTube каналі, я буду розказувати детальну інструкцію, що потрібно зробити, які документи потрібно надавати, щоб пройти верифікацію за 1-2 дня. Другий спосіб, я думаю, він також вам сподобається, це знайти біржі, на яких не потрібна верифікація. Таких бірж на даний момент зараз є досить багато і досить непогані, і більшість з вас вже знають про них, але, можливо, думали, що там також потрібна верифікація. На біржі Bybit ви можете торгувати на директивах і на споті, і для цього не потрібна верифікація. На біржі OKX ви також зможете торгувати без верифікації на споті і на директивах, але при виведенні коштів вас попросять пройти верифікацію. На біржі Huobi ви зможете торгувати без верифікації на споті та на ф'ючерсах, але там немає фіатного шлюзу. Давайте я залишу внизу під відео біржі, на яких можна торгувати без верифікації і виводити гроші. А саме такі біржі – це Bybit, Huobi, BitGet, Phemex, KuCoin, Hotbit. На більшості з них ви можете торгувати як на споті, так і на ф'ючерсах, тому проблем з цим не виникне. Інформація на даний момент актуальна, якщо будуть якісь зміни, вся ця інформація буде публікуватися в моєму телеграм-каналі, посилання на який залишаю в описі під відео. Наступний третій спосіб – це ви можете купити верифікований аккаунт. Для цього можна використовувати різні способи та програми. В описі під відео я залишу телеграм-канал, де ви зможете продати чи купити верифікований аккаунт. Також ви це все можете зробити через гаранта. Той телеграм-канал буде вести мій знайомий. Можете не переживати, що при використанні функції гаранту у вас гроші пропадуть. Як це відбувається? Ви договорились з клієнтом, що хочете купити у нього верифікований аккаунт. Ви звертаєтесь до нього як до гаранту, ви скидаєте гроші гаранту, автор, який передає вам верифікований аккаунт, скидає вам дані, і після того, як ви зайшли на даний аккаунт, ви це підтверджуєте, і тоді гарант уже скидає гроші тій людині, яка продала аккаунт. Функція гаранту коштує 10% від вашої угоди. І четвертий, найбільш ризикований спосіб – це є підфотошопити свої документи. Так, цим також зараз займаються, і в принципі багато людей цим користуються. Звісно ж, бувають такі випадки, коли люди займаються шахрайством, переводять дуже багато транзакцій, і за це можуть попросити верифікацію там обличчя і тому подібне. В нашому випадку, якщо ви будете використовувати аккаунт для переведення там 100, 200, 300 доларів в місяць, Я думаю, ніяких проблем не мало б виникнути, але все одно це обман і нікому не рекомендую це робити. Ви ніколи не будете відчувати себе в безпеці, що завтра чи післязавтра у вас аккаунт не заберуть чи не попросять додаткову верифікацію вашого аккаунту. Всю інформацію, яку ви чули в цьому відео, я залишаю в описі під відео. Ви можете використовувати гаранта, ви можете використовувати біржі без верифікації. Ну а найкраще це просто попросити ваших батьків. Так як ви зрозуміли, ризик присутній завжди, але якщо батьки чи ваші знайомі або брат чи сестра пройде верифікацію, у вас проблем з цим ніколи не виникне. Також в описі залишу посилання на всі біржі, на яких ви можете торгувати без верифікацій. Також там будуть додаткові умови, якими ви можете користуватися, чи потрібна верифікація при виплаті, чи можна торгувати і виводити будь-коли та будь-яку суму. Тому посилання знову ж таки на дану статтю залишаю в описі під відео. Дивіться, читайте, ознайомлюйтесь і починайте заробляти на криптовалюті. Дякую, що подивилися це відео, обов'язково підписуйтесь, тут все про криптовалюту і до наступного відео.